Любі малята, запрошую вас на гімнастику пробудження разом із нашим котиком Васильком. Кіт Василько міцно спав. Потім вранці зразу він не встав. Позіхав і позіхав. Потім потягнувся і перевернувся, і на спинці потягнувся, і іще раз потягнувся. Личко лапками умив. Ось так оченятка він помив. Хутро гарно розпушив. Кішці Мурці підморгнув. Спинку, як дуга, зігнув. До стрибка приготувався і за мишкою не погнався, а іще він позіхав. Спинку, як дуга, згинав. І ще раз він покрутився, на бочок перевернувся, на животику полежав. Ось так. Потягнувся, позіхав, личко лапками вмивав, хутро гарно розпушив і кішці Мурці підморгнув, спинку, як дуга, зігнув, до стрибка приготувався і за мишкою погнався. Тільки зараз він встав і погнався, а спочатку він робив зарядку в ліжку. І діткам також радить спочатку робити зарядку пробудження, а потім вже стрибати. Пока! Будьте здорові! Мяу!